А ми тую червону калину підіймемо і віночок різдвяний сплетемо. Я люблю ходити в ліс по барвінок. Бачите, скільки його зеленого. І ось я нарву його на віночок. Де взяти основу для нашого різдвяного віночка? Хміль. Природа все сплела сама. Робимо український різдвяний віночок з калиною, чорними ягідками, колосками, ялиночкою і така декоративна туйка. За основу у нас хміль. Український хміль. Дивіться, який гарний. Скручуємо коло. Гарна лоза. Отак вона крутиться сама, отак як в природі. Просто закручуєте і все. Я не хочу робити дуже сильно великий. Я хочу зробити, як завжди, великий. Скручуємо наш віночок, лозу. Отак. Гарнесенько все. А тут у нас все сходиться кінці з кінцями. О, таке у нас коло, на якого ми беремо вже ялиночку нашу. Беру джутову ниточку. Хочу джутову ниточку, а така в українському стилі. Зв'язую вузлик. Ну, якраз фіксую наші краї. Вузлик наперед, на вузлик буде йти ягідка. Віночок зроблю простий. І знаєте, що я забула? Барвінок. Я забула про барвінок. Ось він, барвінок. Це український оберіг від нечистої сили. Беремо ягідки. Отак ось сюди маленькі, невеличкі. Отак їх туєчкою, мої хороші, туєчкою. Ось сюди. І барвінок. Барвінок.
Також наші українські колосочки. Я їх зібрала ще для Маковея і берегла, щоб зробити віночок. От такі довгі палички, ми їх обрізаємо, нам такі довгі палички не треба. Наш акуратненький віночок такий. Війна, сусіди хату мурують, щось там будують. Велика нитка нам не треба, тому що буде плутатися гілячки та ягідки. І отак пішли намотувати красу нашу калину. Так багато ягід, що в лузі упала велика гілка. Я йшла, помітила і нарвала, обірвала ту гілочку. То її доля була така проситися в мій віночок. Гарна калина. Така туя цікава. Тує трошки. Отак. І обмотуємо. Не забуваємо про колосочки наші. Все було акуратненько. Фіксуємо. І барвінка. Багато барвінка. Він такий, бачите, вічно зелений, гарний. І на Пасху, і на Різдво. Дивіться, яка краса. Ягідки чорні. Їх люблять пташечки, щоб гарно співали. Колосочки. Отак їх по колу віночок. Хочу сплести красиво. Ялиночки багато, бо це свята. І барвіночок. І колосочок. Дивіться, як вони стають, ці колосочки, отак. Гарнесенька. Калина. І барвіночок. Віночок український з ягідками, червоними та чорними. Та колосочками з барвіночком. Такий гарний барвінок, це наче листочки ягід, бачите? Колосочок він стане як треба, отак ми його. Ялиночкою.
Ось їх ялиночка. Барвінок, колосочки. Колосочки. Так. Все, щоб було так колосочка. Отакий у нас вийшов наш український віночок з колосочками, барвіночком, чорними та червоними ягідками. Розправляємо його отак красивенько і показуємо зад, вперед. Пишіть, як вам. Чи впоралася майстриня? О, а запах калини і хвої, і колосочки шелестять, та ще й барвіночок.